Заїхали поснідати і далі в дорогу. Діти-сироти та діти з інвалідністю зі Львова вирушили на відпочинок до Греції. Їхній маршрут проліг через Тернопіль. Голова громадської організації «Воїни світла», яка, власне, проводить такі тури для дітей, Тетяна Потоцька. Жінка розповідає, що організовує подорожі з початку повномасштабної війни.
В мене і матері наших загиблих воїнів їздили на відпочинок. Ну, це був більш паломницький тур, як відпочинковий. В мене і діти загиблих воїнів, і дружини їздили на море. А, а зараз така теж дуже-дуже особлива категорія діток. Це діти-сироти, це діти з вадами зору, це діти з синдром Дауна. Ну, тобто, ну, дуже така складна, складна категорія діток.
Тетяна розповідає, що організувала вже понад десять таких поїздок. Жінка є волонтеркою та підприємицею, тож повністю фінансує відпочинок дітей.
В тринадцять років я особисто е, лишилася без тата. Е, я напівсирота. І я дуже добре знаю ці от моменти, коли в других щось є, а ти ходиш і дивишся, а в тебе цього немає. І я би, наприклад, не хотіла зараз, щоб ці діти, вони круглі сироти, вони відчували, наприклад, щось подібне.
Цього разу на відпочинок поїдуть більше двадцяти дітей, розповідає пані Тетяна. тринадцять з них круглі сироти із дитячого будинку Львівської області. Шестирічна Алла на морі ще ніколи не була, проте вже знає, що буде там робити.
Буду грати з друзями, плавати на морі і рибками буду.
Олена та Софія мають проблеми із зором.
На острів і монастир.
Дівчата розповідають, що були на різних морях та відпочинках, проте від цієї подорожі очікують нових та позитивних емоцій.
Ось, а все решта ми будемо проводити час на На морі була на Азовському, на Балтійському.
Очікую гарних вражень, покупатися, ну і відпочити, відволіктися, змінити якусь обстановку трошки.
На морі я вже була на Чорному, на Балтійському, на Азовському. Е, дуже люблю, плавати люблю. Ось, і хочу гарно загоріти, відпочити і повернутися з новими силами.
Супроводжує дітей волонтерський фонд «Маленькі перемоги». Галина Бондарук, директорка фонду, зазначає, найнеобхідніше для дітей, які позбавлені батьківської любові, це увага та турбота.
Коли дитина відчуває себе потрібному, а ще бути на морі, ну, я не кажу, я не можу навіть порівняти, з чим це може бути краще. Плюс оздоровлення, плюс це не буде сирен, плюс не треба буде спускатися в підвали, як вони це роблять в обов'язковому порядку в дитячому будинку. Це буде десять днів просто неймовірного відпочинку. Я глибоко переконана, що вони приїдуть додому іншими.
Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року в Україні було майже сорок шість тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У Тернопільській області на обліку перебуває дев'ятсот п'ятдесят двоє дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.